Посиланням на сімох українських військових та командирів, які розповіли про ситуацію на передовій на умовах анонімності, пишуть про те, що виснажені і деморалізовані українські війська ризикують втратити значну частину територій у Курській області Російської Федерації, які вдалося захопити під час блискавичного серпневого наступу. Зазначають журналісти, що значна частина українських підрозділів перебуває у стані виснаження, бої настільки інтенсивні, що деякі командири не встигають евакуювати загиблих. Затримки в комунікації і невчасно обрана тактика коштують життів, а війська майже не мають можливості контратакувати. За інформацією Associated Press, серед іншого, Росія зосередила в регіоні понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців, включно з військами Північної Кореї. Таку цифру також і раніше називали журналісти, зокрема The New York Times писали теж саме цю цифру називаючи. Точні цифри, як пис-, як пишуть Associated Press, важко отримати, але контратака Москви призвела до загибелі і поранення тисяч людей, а виснажені українці втратили понад сорок відсотків території Курщини, яку вони захопили у серпні. Ця статистика також збігається із інформацією, яку публіку-, публікували Economist, також десь кілька тижнів тому, коли розповідали якраз про бої у Курській області Російської Федерації, і саме якраз йшлося про втрати раніше захоплених українцями територій. Наш президент, як пишуть в Associated Press, Володимир Зеленський стверджував, що він сподівається, що контроль над Курщиною допоможе змусити Росію вести переговори про припинення війни. Але п'ять українських і західних чиновників у Києві, які говорили на умовах анонімності, заявили ей пі, що вони побоюються, що азартна гра Зеленського послабить всю тисячокілометрову лінію фронту, це цитата, що призводить до втрат довгоцінних, дорогоцінних позицій на Сході. За словами деяких командирів передових підрозділів, вони перебувають у важких умовах, моральний дух бійців низький, і війська ставлять під сумнів рішення командування, навіть саму мету окупації Курська. Інший командир, теж на умовах анонімності, який говорив, каже, що деякі накази, які отримують його підлеглі, не відповідають дійсності. Вони не розуміють, де знаходиться ворог, а де ми і що ми контролюємо. Вони не розуміють, де наша сторона, а де ворожа, що знаходиться під нашим контролем, а що ні. Вони не розуміють оперативної обстановки, тому ми діємо на власний розсуд. Один із командирів взводу розповів, що неодноразово просив вище командування змінити оборонну позицію його підрозділу, бо вони не могли його утримувати. Позицію мається на увазі, але командування відхиляло прохання. Ті люди, це цитата, які стоять до кінця, у кінцевому підсумку потрапляють в полон.
І цей же командир говорить про те, що знає про щонайменше двадцятьох українських солдатів, тіла яких були покинуті за останні чотири місяці, оскільки бої були занадто інтенсивними, щоби забирати тіла полеглих бійців. Українські військові заявили, що не були готові до агресивної відповіді Росії в Курську і не можуть ні контратакувати, ні відступити. Іншого варіанту немає. Ми будемо битися тут, тому що якщо ми просто відступимо до наших кордонів, вони не зупиняться, вони будуть продовжувати наступати. Про це розповідає один із командирів підрозділу безпілотників. Все, про що зараз можуть думати військові, це те, що Донбас просто продали. Це була цитата командира взводу, теж неназваного. Звісно, публікації, будь-які публікації з посиланням на анонімні джерела можна ділити на два, але те, що в Курську важко, те, що в Курську росіяни активізувалися, і те, що в Курську росіяни забрали сорок відсотків того, що наша країна захопила під час серпневого наступу, це беззаперечний і підтверджений факт. Це перше. Друге, останнім часом про ситуацію в Курську і загалом в Курській області писали великі медіа. Це The New York Times, це Associated Press, як от ця стаття, це Bloomberg і це Economist, які писали знову ж таки про не просто про мету перебування українських військ у Курській області Російської Федерації, а про потенційні втрати цих територій у зв'язку із тим, що росіяни дуже сильно там активізувалися, зокрема підсиливши свої наступальні кампанії і північно-корейськими військами, які зараз беруть активну участь у штурмах. Я б навіть сказав першочергово, тому що втрати серед північно-корейських військ зараз вимірюються тисячами, сотнями, перепрошую, тисячами разом із, із пораненими. Тому ситуація напружена, ситуація складна, і до чого вона може призвести, поки що не до кінця зрозуміло. Але аналітики у будь-яких статтях, чи це було Bloomberg, чи це був The New York Times, чи це Economist, писали всі в один голос про те, що в першу чергу Курщина – це важіль впливу на майбутніх переговорах, якщо вони відбудуться. Тому що чимало аналітиків, з якими говорили, зокрема, і журналісти, про це говорять і наші оглядачі, і закордонні оглядачі, про те, що росіяни максимально активізуються на полі бою до двадцятого січня, тому що хочуть захопити якомога більше території до інавгурації Трампа, тобто до офіційного вступу нового, новообраного президента США на цю посаду. І це ж саме стосується Курської області, щоб якщо вже і сідати за стіл переговорів, то говорити з позиції сили і позабирати усі важелі впливу у офіційного Києва.